Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на нас чекає перевірена роками класика – українські вареники з м'ясом. А прямо зараз ми відваримо свіжі варенички. Беремо п'ятилітрову каструлю, наливаємо чотири літри води, підсолюємо, а коли рідина закипить, по одному вкладаємо вареники. Не забудьте помішати, щоб вони не прилипли до дна. Після спливання вареників варимо їх три хвилини. А зараз витягаємо нашу смакоту шумовкою на тарілку. Погляньте, які симпатичні! Це справжні українські вареники за сімейним рецептом. Так готувала ще моя бабуся та матуся.